Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні приїхав порибалити на таке озерце невеличке. На вечірню риболовлю. Половити окунців. Стоїть в мене 2 грама джигрік. Такий віброхвостик, той твістер, машинне масло. Попробуємо половити смугастих. Озеро не глибоке. Тут ще одне є збоку. Тоже, ну, трошки більше, але теж не глибоке. Там є окунь, щука, тут окунь точно є. Може і щука є. Бляха, закинув і зразу покльовка не встиг, камера була виключена. І ось такий карась.
Клас. Махай лапками.
<laughs> Капець, блін. Тупо закинув, приманка ще навіть не впала, і він зразу вальнув. І що він клюнув? Не чесно його зачіп.
Багра?
Ну так, типа, не можу поняти. Ну, ходи сюди, бо мені треба щипати тут все. Ну так за нижню губу, знаєш. Майже чесно. На таку приманочку. Бляха. Такий карасик. А тільки приїхали. Закинув, ще камеру не включав. Тільки закинув, ну, прикольний.
Який класний. Угу.
Я випускаю якийсь трошки той.
Покажи ближче, нижче. Такий гарний.
Та, приємний.
Такий грубий, що з ікрою?
Та де? Він же, певно, віднерестився. Клас. Так, буду кидати якраз проти вітру, щоб дугу не видував так. Бо не чути покльовок. О! Класно вдарив.
Відпусти. Який злий. Напіжився. Який злюка. Щось запуталося. Бляха, грузик відірвався. Відшпилилося і грузик відпав. Бляха, сумка далеко. Ладно, треба йти до дружини, в неї там сумка. <laughs> Бляха, і таке буває. Джигрік відкрився. Застібка відкрилася. Ну ладно. Так, повішав знову 2 грама. Продовжуємо ловити. Що ти казала? А я чув? О, є. Зійшов. Зійшов. Хоч такі трошки довші паузи. О, то вже щось такий приємніший між тими всіма. Ну то сьогодні найбільший. Ну, може ні, але ну, по відчуттях як тягнув, то він самий бійкий сьогодні. Такий смугастий. О, бач, паузу, зробив паузу і вже клює. Теж такий непоганий.
Додому. О, щось таке нормальне є. Щось таке, як на сьогодні. А, вже такий тараночний. Такий вже приємний на ультралайт. Такий бійкий. Покажися. Такий вже класний. На ту саму приманку Джавастик темно-зелений. Таке машинне масло чи що? Ну, я би не сказав, що машинне масло. Але класний. По сьогоднішнім міркам то файний. <clears throat> Ну, блін. Класний удар, бо не сподівався. Тільки закинув щось раз чи два. О, блін, було щось файне, підвисло і не підсікнув. Цікаво. Ото вже стандартний. Стандартний напальчик. Такий побитий. Губа порвана, він же не знаю, ви не встигли побачити, губа порвана і вже заросла.
Прив'язався, вже був готовий такий монтаж. Танта 1,6 зелена. На меншому гачку і 2 грами чебурашка. Насправді нитка не обірвалася, обірвався флюрокарбон біля застібки. То я тільки поміняв застібку. Так і не попробував той віброхвостик. Може, пізніше попробую. Без покльовки підсів. Спокусився на танту. Такий малий карапуз. О, так і на падінні. Трясе головою як. Пливе. Легенький ударчик був. Стандартний.
Попробуємо прямо закинути. Яка там ситуація. О. Є. Такі бійки капець, блін, силу таку мають. Це вже більшенький. Проти тих останніх. Що він в кущі затягнув?
Так. От ти цьорка.
О! Без покльовки.
Тато тобі губу порвало, бо ти лучше заплив думав,
О, диви який.
Береш?
На зажарку.
Ну.
Та якщо би таких ще пару зловити, можна взяти, пожарити. Ну то вже сьогоднішній трофейчик.
Кажи.
Зразу, так?
Мгм. Точно.
А що вони там таку загату зробили?
Де?
Через це озеро.
Та я не знаю, якісь кущі накидали, на що вони там накидали? Є. Зійшов без покльовки. Зразу. Тільки впало і зразу зажував.
Це мій був.
Твій був?
Той, що відпав.
А, той, що відпав.
О, блін, як воно класно скубнуло.
Якийсь він хворенький.
Де?
Зараз покажу.
Блін, як класно скубнуло, в шоці. Ага.
Бачиш, має плям.
Що якийсь розірваний рот має, ні? Правда?
Ні, тут дирка від гачка мого, тут він то не розірване, то такі якісь плями.
Ну, тут було.
Якась хвора риба. Ти на таке ловиш?
Так.
І клює?
Що не бачиш?
<laughs> Поправляєш чи ні? Чи так і висить?
Ні. Це в мене був.
Поправляєш?
Ого, як він.
О, блін, як класно тикнув.
У мене теж, бачиш, потягнув, що він всю аж роздер.
Розірвав. У тебе гачок великий, треба трошки менший гачок. Може, твій гачок?
Нормальний в мене гачок на великого окуня.
Ясно. Я тільки що класну покльовку мав.
У мене теж класно тако потягнув, що розірвав.
Може, перед вечором якийсь більший почне клювати. Ну. Бачиш, як класно?
З'їв?
Та. Стягнуло і обірвало. Ну, блін. Був удар.
Ну, о, блін. Знов в тому самому місці, де він мені потягнув був. Попередній раз.
Він там сидить, чекає на тебе. На твою приманку. Тільки тут, бач, вважай кущ.
Блін, в тому самому місці так класно потягнув. І що? Знов мені.
Стягнув. Угу.
Бачиш? Знов мені її.
О!
Ага, гамнюк малий. Це ж без покльовки. Блін.
О. Кого?
Є, так?
Бачиш цього?
Угу. Ну, то вже класний.
Є, на пательню. Що, не треба закуску до пива наливати?
Закуску до пива добре.
Цікаво, чи то був той, чи не той, якось далеко запам'ятав. Бойкий. Бойків.
Диви,
То не бойків.
диви, що в мене сталося.
Що, відкусило?
Гачок зламався, що я щось зачепив? Що то за сьогодні якийсь день фейлів?
Так мало перекусив.
Камеру забув включити, отакий клюнув. Тільки що окунь. Після того, як поміняв, гачок був обломаний. Зараз вечір.
Сонце заходить і холодніє.
Та, і час трофейчиків зараз буде. О, був.
Ну, класно покльовує.
Та.
Ну, взагалі, є покльовки, і не тільки покльовки.
Ну та, покльовки є, та. Та риба є дрібна, але заради покльовок.
І сильно дуже тягне, ти вона не вяло таке.
Та, і дуже сильно тягне.
Сонце заходить і холодно робиться.
Угу. Та зараз ще трошки та й поїдемо.
Іш. Ще
О, <laughs> добрав.
Добро.
О, то щось файне.
Дядя той мій в йоді.
Ну, нормально.
Ти мій.
Кажу, вечір, час трофеїв. <laughs> О, ой, у мене під взяв. Та, риба невелика, але є покльовки. Тоже вже комусь клював, губа порвана і вже зажила. Деякий, бачиш?
Де порвано?
Ну то бач верхня яка?
Ага, взагалі немає, як відірвано.
Ну, то і тут якийсь той вдарений.
Безносий.
Ще й... <laughs> Ну то його така доля, певно, бачиш.
<laughs> Ти нормальний. Взяв його так теліпнув.
Ну то я не спеціально, я хотів випускати, я ж не знав, що він в потик попаде.
Ну, бідний окунь. Блін, так тут так. Блін, що таке побито?
Та йому нічого не буде, ну що? То я ж не спеціально кажу. Така в нього, значить, доля якась побитий.
Окунь. Всіх нормально, а того побито взяв собі лупнув так.
Ого. Тичок був класний. Контакт. Теж плавник має роздертий плямку.
То вони тут бійці. І на хвості вроді роздерти.
Місцеві бійці. Хвіст якийсь цікавий, низом хіба червоний. <laughs>
Ну, той звук ще досі чую. Щось мені на то там то гірше клює, як на там те.
Не знаю, в мене добре клює. А ти викинула, треба було собі заховати. Там ще є десь такий без хвоста. О, блін. Не сподівався, він там сидів.
Є.
Ти постав собі новий такий віброхвіст, чи нема вже такого?
Та є. Щось ліпше якось клює.
Було? Є.
Ти як він дергає, я в шоці.
Та, такі малі, а сильні.
В смислі малий?
Великий?
Огромний.
О, блін.
Палка ковбаси. Диви, він тупо однотонний такий. Полосок майже не видно. Що ти хотів? <gasps> Обісрався.
Ще би, то він настрашився його. Ти собі уявляєш? Бач, якийсь хробачок там скаче, він його гоба
Підарас, якби це він би на палку полетів вже.
відкусив. Він хоче собі з'їсти, кусає, а тут його фух, на повних парах на глісер витягують. То ще би не покакався.
Ну так. На скутер сів.
На скутер. Де ти є. На нитьо, блін, бачиш. Ще один такий. <laughs> Все, ще пару останніх закидів і треба збиратися, їхати додому.
Похолодало.
Похолодало, сонечко вже майже зайшло і зразу стало холодно. Рибка ще клює, але вже не так.
Рибка йде спати.
То баю-бай. О, ще й. Це вже такий окунь, яким я починав. <laughs> Починав такими дрібними і закінчує дрібними. Ну, але ти подивись, яке воно зле, яке воно напіжилося. Він би з'їв тебе, порвав би. Бачиш, який він? Який він злий, агресивний.
Ну.
Так, вдарив, стягнув, як порвав тут танту стопудово.
Все, останній закид і завершуємо риболовлю.
Там, напевно, не клює, бо вже вкушено.
Повністю <laughs> обкушене. Там вже може і гачок обкушений. О! О! То є щось файне. То може і не останній буде закид. Та кажу, час трофея, ти хочеш їхати.
О, то окунішка.
Крий дужку. О, то вже. О, то ж дійсно сьогоднішній трофей. Вечірній такий.
Треба мені таке.
Класний. Кабанчик. Танта працює. Ну все, таким окунем закінчуємо риболовлю. Там ще два тих більших теж взяли. Три пожаримо собі на вечерю. Ми дуже любимо окуня жареного, вже давно не їли. Якраз посмакуємо. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки. Пока.